Друзі, всім привіт! Зараз їду на пошту забирати свою посилку. А що там? Там велорукавички. Заодно відвезу в сервіс цю штуку. Це радіосистема Saramonic Blink 500 Pro. Останній рік я на неї писав звук. Ну, це мікрофон, радіо. На приймачі перестав горіти дисплей. Не знаю, в чому причина, але, ну, мене це не задовольняє. Тому поки звук на каналі буде не дуже. Зараз пишу на мікрофон свого телефону. І взагалі, <laughs> ви мене питаєте, на що я знімаю. Poco X3 NFC, широкоугольна його камера. Приїхали. Укрпошта. Чому Укрпошта? Тому що я купляв на OLX з послугою OLX доставка. Доставка безкоштовна. Приємно. До речі, у мене дуже гарний велозамок. Ну, ось так це виглядає. <laughs> Ну, якось, на перший погляд, не дуже. Зовсім-зовсім no name. Ну, що сказати. З розміром я не помилився, але якось це все виглядає, ну, не знаю, <laughs> дешево чи що. Коштують вони 280 гривень. Ну, зараз попробую проїхатися і розкажу вам свої відчуття. Я проїхав десь 15 кілометрів. Що сказати? Дійсно, зручніше. От коли їдеш по таким ось містам, звісно, вилка працює, але оці ось подушечки, вони пом'якшують такі удари, тому комфортніше. Оце ось гель дуже добре потоваришував з моєю гріпсою. Получається досить цупкенько, зовсім не прокручується. Ну, але все-таки, що я скажу, мені здається, з тими темпами, як я юзаю, то їх вистачить, ну, тижні на два. Такі вони досить ніжні. А може, я помиляюся. Так все це діло виглядає зсередини. Тут ось подушечка, тут подушечка і отут ось вентиляційний такий отвір. Ну, що сказати, <laughs> люди старалися, але, звісно, 280 гривень є 280 гривень. Ну, поюзаю, скажу, скажімо так, свій висновок. У мене інша радість. <laughs> 2 тижні я боровся з непонятним скрипінням. Я думав, що, може, це шатуни, можливо, це підсидільний штир. У мене була така проблема, він скрипів. Є в мене підписник Сергій з Одеси. Він мені розказав, як вилікувати, бо я там і ведешко, і нічого не допомагало.
Знімаєте штир, добре його витираєте, тому що отут ось збирається абразив. І це він скрипить. Я його там вимив. Можливо, навіть вам прийдеться нульовочкою наждачкою пройтись. В общем, це місто должно бути ідеальне. Так от, скрипіло воно, скрипіло, я вже не знаю, я хотів цей велик вже <laughs> втопити. Методом виключень. <laughs> Спиці. Друзі, спиці. Одна навіть була зовсім викручена. Сьогодні зранку я спиці підтягнув, і мій велик наскільки тихий, <laughs> як Lexus. Я дуже задоволений. Ну, я не люблю, коли щось не так. І взагалі я стараюсь свій велосипед обслуговувати сам. От бачите, ну, я не знав, що потрібно слідкувати за спицями. Головний критерій, по якому я вибирав ці рукавиці, ну, <laughs> максимально наближений зелений колір, бо в Україні з рукавицями зеленого кольору, ну, скажімо так, проблеми. <laughs> Це навіть не зелений такий, лимонний. А в продавців зелений колір — це така, знаєте, розбіжність. <laughs> Оце ось пляшка зелена у продавця. Пляшкотримач теж зелений. Рюкзак теж повинен був бути зелений. Єдине, з чим я <laughs> вгадав, це мій замок на раму. До речі, рюкзак. Він хоч і не в колір велосипеда не попали, але він офігенний. Я, мабуть, на нього зроблю огляд. Ви мене запитаєте, чому ти шолом <laughs> возиш в рюкзаку, а не на голові? Поясню, <clears throat> зараз 8 градусів. Шолом класний, але він так продувається, а в мене підшльомника немає. Я зараз заїхав тут в Магдалинівку на базар, хотів подивитися підшлемник чи балаклаву. Я нічого не знайшов, тому, ну, кепка, вона хоч літня, але вона не продувається. І взагалі я <laughs> купив декілька комплектів велоформи, але вона літня. І раптово у нас в Україні закінчилось літо. От вчора було 30, а зараз плюс 8. Я ось в спортивному костюмі, ну, поки катаю так. Ну, ось таке вийшло відео. Не знаю, <laughs> про що. Про мої емоції. От сьогодні в мене радість. Велик не скрипить, отакі ось рукавиці. Не самі кращі, але з ними більш комфортно кататися. Якщо вам сподобалось моє відео, то пальці догори і, будь ласка, підписуйтесь на мій канал. Всім до побачення!